Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби російські окупанти завдали два ракетних, сорок три авіаційних ударів та близько п'ятдесяти п'яти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
У ніч на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року ворог здійснив кілька хвиль атак ударними безпілотниками та крилатими ракетами «Калібр». Всього противник застосував п'ятнадцять ударних Б П Л А «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, вісім крилатих ракет «Калібр». Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України усі цілі знищено. Внаслідок протиповітряного бою через падіння уламків ракет та дронів виникла пожежа у кількох локаціях міста Одеса. Працюють рятувальники. Також близько п'ятої години ранку чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил знищено ворожий вертоліт.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.